Она мне в конце написала: мы не можем вернуть свою подружку. Мы тогда с Юлей.
Голоси нащадків, на якому я, власне, вибрала заохочувальну премію і була обрана, щоб зачитати свій твір.
Розкажи, що це за твір, власне, за що от тобі таке заохочення?
Ну, я на цей твір, в мене прийшло натхнення на нього під час закінчення навчального року, коли все так сумбурно, суматошно і
Вид. Тиха, спокійна річка Ворскла, оспівана в багатьох піснях. Стародавній монастир, собор, потопаючи у вишневих садках невеликі будиночки.
Полтавської гімназії номер 31. Почесною грамотою та сертифікатом на отримання грошової винагороди у розмірі 1 тисяча гривень нагороджується лауреат третьої премії у віковій категорії учнів 5-8 класів у номінації «Проза» Лісовська Вікторія, учениця 8 класу Полтавської гімназії номер 13.